Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Раді вітати. Сьогодні у випуску бійців військової частини 3059 нагороджено медалями за вірність народу України. Військові аташе з 12 країн світу завітали до Кременчука. Табористи Зоряного сплели маскувальну сітку. Про все в деталях далі із випуску новин. Нагрудний знак за вірність народу України від Полтавської облради отримали 10 військовослужбовців військової частини 3059 Національної гвардії України. Двоє були підвищені в званнях. На урочисте шикування військовиків запросили і Кременчуцькі новини.
Мужньо та самовіддано впродовж року бійці військової частини 3059 Національної гвардії України несуть службу в зоні АТО.
За минулий рік особовий склад був у відрядженнях майже 7 місяців. Це були і місто Донецьк, Слов'янськ, Приазов'я, забезпечували охорону кордону, Попасна, Бахмутська траса, далі два рази Маріуполь. Особовий склад частини майже процентів на 70-80 вже побував в зоні АТО.
Тяжко і тим людям, які тут залишаються, тому що вони в два рази більшу нагрузку приймають від військової частини. Задачі, які були поставлені там на 200 чоловік, так вони остаються там на 50 чоловік. Всім тяжко, і там, і тут тяжко.
Незабаром військовослужбовці знову вирушать у відрядження на Буремний Схід. На передовій кременчужани захищатимуть цілісність країни. Сьогодні ж бійці приймають заслужені нагороди за проявлені мужність та героїзм.
Звичайно, ви достойні цих нагород. Дякую вам за охорону громадського порядку в місті Кременчуці. Бажаю миру, добра, здоров'я. І, звичайно, що будемо чекати, як завжди, вашого повернення живими, здоровими.
В церемонії нагородження взяли участь керівництво області, міста та Кременчуцького району, обласний депутат, представники громадської ради.
Сьогодні ситуація така, що нам з вами більш нікому відстоювати нашу державу і нам з вами думати про її майбутнє. Тому ми вам дуже дякуємо від всієї територіальної громади області.
Будьте здорові, будьте щасливі, будьте відповідальні і хай вам в усьому поталанить. Слава Україні! Слава захисникам!
Желаю вам здоровья, желаю вам вернуться живыми. Мы всегда вас поддержим. Удачи вам, ребята. Мы вас любим.
Нагрудний знак за вірність народу України від Полтавської облради отримали 10 бійців військової частини. Двоє військовослужбовців підвищені в званнях.
Кожен солдат, кожен рядовий мечтає стати генералом. Ми будемо стремитися до лучшого очередного звання, від солдата до старшого солдата, так само від лейтенанта до старшого лейтенанта.
Службу несемо з відповідальністю, хто як не ми.
У нас є сім'ї, близькі, діти, яких потрібно захищати.
Це вже не перші нагороди, без сумніву, і не останні, тому що вони – військовослужбовці, які присягнули на вірність народу України.
Это не последнее награждение. Все, кто заслужил или заслужит, будут отмечены нашим вниманием. И хоть на какой-то миг мы принесем в ваши души, в ваши сердца, в ваши семьи спокойствие и мир.
У Кременчуці з робочим візитом перебувають аташе з 12 країн світу. Військові дипломати сьогодні відвідали низку міських підприємств оборонного спрямування, музей військової авіації, вшанували пам'ять українських солдат, а також зустрілись із керівництвом Кременчука. Подробиці зустрічі знає Олександра Демиденко.
Сполучені Штати, Китай, Казахстан, Литва, Швеція – далеко не повний перелік країн, військові представники яких сьогодні завітали до Кременчука. Чим відоме наше місто та який має потенціал, про це під час протокольної частини почесним гостям розповів Віктор Калашник.
Мы рады приветствовать вас в городе Кременчуге именно в это время, когда Украина переживает нелегкие времена, когда Украина борется за свою независимость, за демократию, за европейский выбор. Многие страны, которые вы представляете, прошли в то или иное время этот путь.
Перейняти іноземний досвід буде корисно українським військовим.
Все ваши знания, ваш опыт, который, конечно, в каждой стране он из-за религиозных убеждений, из-за географических, там, политических, он немножко разный, но в целом это бесценный опыт, который может пригодиться сегодня и нам.
У ході зустрічі представник Литви поцікавився, яка нині суспільна ситуація у місті, зважаючи на події на сході країни. Відповідаючи на питання, Віктор Калашник зазначив, КНР, тобто Кременчуцької Народної Республіки, тут не буде, сепаратизм у місті не пройде. Єдина небезпека для чоловічих сердець – це надзвичайно гарні кременчужанки. Самі ж гості вибачилися, що не приїхали у військовій формі своїх країн, тож пропонують візит повторити.
Извиняемся, что сегодня мы не в военном форме приехали. Другой визит в военной форме, военного атташе. Но и чтобы мы получили другой шанс и посетить ваш город.
Делегація військових дипломатів перебуватиме у Кременчуці 2 дні. Завтра аташе відвідають гонг миру в одноіменному парку.
Сьогодні в міському управлінні містобудування та архітектури презентували детальний план центральної частини міста. Серед колег-медійників була і наша знімальна група.
На початку зустрічі начальник управління архітектури Олександра Волощенко біля мапи з інформацією про обмеження території центральної частини міста. Основні зміни, які стосуються затвердженого у 2007 році генплану міста, наступні.
Будівництво житлових багатоповерхових будинків, які у нас були враховані в реконструкції частин центральних територій.
Також передбачено у нас розміщення собору, яке передбачається у парковій зоні парку Придніпровський. Також розміщення церкви, яка у нас біля Дніпра. Це торговельний центр, який розміщений на території ринку Придніпровського.
На мапі місця багатоповерхового паркування позначені вздовж залізничної колії. Є вони і всередині деяких кварталів, так як мають менше обмежень, ніж відкриті автостоянки. Розробник проєкту – Державний науково-дослідний інститут проєктування «Дніпромісто». За словами Олександра Волощенко, було враховано всі планувальні аспекти, архітектурне бачення та державні будівельні норми. І сьогоднішнього дня на два поточні тижні даний проєкт має обговорити громада міста.
Оглядова частина цього проєкту знаходиться на вітрині бібліотеки Таробари по вулиці Леніна. Так що кожний громадянин, який захоче ознайомитися з даним планом, може реалізувати своє побажання.
Внесення змін до детального плану центральної частини міста можливо тільки у відповідності з генпланом, але безстроково. Тож бажання громади вносити можна буде будь-який час, але при умові виділення на це коштів з бюджету.
Щодо побажань мешканців міста, наприклад, на території собору збудувати адмінбудинок, неможливі такі, тому що зонуванням території міста вже передбачені забудова деяких зон обов'язково.
Пропозиції та зауваження прийматимуться на адресу виконуючого обов'язки міського голови чи начальника управління архітектури і тільки у письмовому вигляді.
Відділ енергоменеджмента і енергетики відзвітував за проведену роботу. Серед досягнень нова програма для ОСББ, отримання дозволу на проведення енергоаудиту та понад 5 мільйонів гривень на енергозбереження від міжнародної організації «НЕФКО». Як витрачатимуть гроші, знає Іванка Підстрела.
По-перше, відділ розробив програму стимулювання впровадження енергозберігаючих заходів у будинках ОСББ на найближчі 5 років.
Было собрано собрание ОСББ, на котором было вынесено предложение о разработке программы по поддержке ОСББ, это процентное соотношение по работе их ОСББ с банками. Подано на сессию на 7 число уже эта программа.
Окрім того, співробітник цього відділу пройшов професійне навчання в Києві.
Он получил официальный сертификат энергоменеджера, который дает возможность при закупке определенного программного обеспечения проводить энергоаудит всех помещений, Что, в принципе, в достаточной мере сэкономит бюджет города.
Власний енергоаудит Кременчуку потрібен задля інвестицій і значної економії. До того ж, відділом енергоменеджмента і енергетики міськвиконкому була подана заявка до міжнародної корпорації «Нефко», яка інвестує гроші в поліпшення стану навколишнього середовища. І, як результат, ця організація надала Кременчуку понад 5 мільйонів гривень, які підуть на утеплення дитсадка та заміну вуличного освітлення на Раківці.
Пришел вот такой вот документ от корпорации «Нефтка» с Гельсинка на сумму 5,6 миллионов. Они нам дают кредитные деньги по 3% на 5 лет на термосанацию 32-го садика и уличное освещение по горсвету, это Крюков-Раковка, увеличение световых точек и замена полностью ламп разжаривания на лампы натриевые, что дает определенную экономию в год по всей просчитанную корпорацией «Нефка» более миллиона гривен.
У переддень Міжнародного дня Дніпра на островах регіонального ландшафтного парку Кременчуцькі плавні відбулась екологічна акція. Її учасниками стали студентство і викладачі Кременчуцького державного університету імені Остроградського, представники міської влади та працівники управління з питань благоустрою та екологічної безпеки. Подробиці від кореспондента Тетяни Андрієвої.
Регіонально-ландшафтний парк Кременчуцькі плавні займає на Дніпрі доволі значну територію – майже 6 тисяч гектарів. Самі Кременчуцькі плавні складаються із двох сотень великих і маленьких острівців, саме найбільший серед яких – острів Шоломай. На відміну від інших островів ландшафтного парку, Шоломай розташований досить близько від Кременчука, тому тут завжди багато відпочиваючих, які залишають після себе купи різноманітного сміття. Екологічну акцію з прибирання островів від сміття започаткували ще 7 років тому, говорить доктор біологічних наук Володимир Нікіфоров. Два останні роки активну участь в прибиранні островів приймає і Кременчук.
Мы благодарны им за это, потому что даже элементарные вещи, просто вывести этот мусор. Были такие случаи, что мы собирали по 200 мешков, больше, вот, но вывести их было проблематично. Мусора стало меньше. Значит, все-таки это зерно упало в плодородную почву, слава богу. А может быть, люди по-другому начали относиться.
В ході акції у ролі волонтерів виступали як викладачі Кременчуцького державного університету імені Остроградського, так і працівники відділу екологічної безпеки на чолі з заступником міського голови Віталієм Малецьким. Спільними зусиллями назбирали 30 мішків різного непотребу, яке залишили після себе відпочиваючі.
Як говорив директор, сміття стало набагато менше, але воно ще є, тож хочемо звернутися до всіх кременчужан. Прибирайте за собою, коли ви відпочили, коли ви гарно провели час, Подбайте про те, щоб можна було на це місце повернутися через тиждень, через місяць, через рік, і воно буде гостинно вас зустрічати.
Завершилася екологічна акція прогулянкою по острову. Директор регіонального ландшафтного парку «Кременчуцькі плавні» Володимир Нікіфоров цікаво та змістовно розповів відвідувачам про цю унікальну ділянку природи з різноманітною флорою та фауною, подібних якій майже не збереглося на Дніпрі.
Відпочиваючі дитячого оздоровчого табору «Зоряний» сплели для військовослужбовців у зону АТО маскувальну сітку. Незважаючи на літню спеку і жагу до активного відпочинку, дітвора усвідомлює, як у такий важкий для усієї країни час їх підтримка та взаємодопомога потрібні. За ініціативи Міжнародного благодійного фонду «Пульс надії», підтримки міської влади та ініціативи молоді Кременчука, днями до зони АТО надійде ще одна маскувальна сітка, цього разу сплетена дітлахами оздоровчого табору «Зоряний».
Очень радует, что наши дети как бы понимают сложность обстановки, дети проявляют такой энтузиазм, причем без, ну, наверное, как бы без всякого давления воспитателей.
Пропускали футбольні матчі, відмовлялися від дискотек і журилися, коли дощ ставав на заваді доплести маскувальну сітку для бійців. Адже чудово розуміли, як їм, захисникам України, важлива і необхідна допомога кожного із нас.
Діти, вони набагато щиріші, аніж дорослі. Вони ще, у них немає цієї закостенілості сприйняття світу. Вони не закомплексовані якимись такими комплексами, нашаруваннями оцими такими життєвими. Вони сприймають світ таким, який він є. І вони бачать, що в країні війна.
Батьки багатьох дітлахів зараз безпосередньо знаходяться на передовій, а деякі й ніколи вже не повернуться звідти.
Есть военные, у которых маленькие дети дома, и они плачут за ними, скучают. И вот мы этим помогаем им скорее вернуться домой.
Я хочу помочь нашим бойцам, чтобы они прикрывались, чтобы не было никаких ранений.
Держитесь, вы самые лучшие, и лучше вас никого у нас нет.
Каждый узелок связан с добрыми только мыслями, с добрыми пожеланиями нашим ребятам. Поэтому огромное спасибо «Пульсу Надии», которая вот организовала это все.
Особиста подяка кожній дитині й тим, хто брав участь у реалізації проекту «Сітка» від представників місцевої влади.
Ця маскувальна сітка, яку ви зробили за останні кілька днів, вона дозволить зберегти життя дійсно без перебільшення наших бійців. Вона дозволить закрити позиції, щоб не бачили їх вороги.
Користуючись нагодою, завдяки кременчуцьким новинам, табористи «Зоряного» передають відеопривіт на передову буремного сходу.
Кременчуцькі астрономи вчергове провели публічні спостереження небесних об'єктів. На набережній річкового порту встановили 4 телескопи. Тож усі бажаючі мали змогу побачити планети сонячної системи. За традицією тротуарної астрономії усе абсолютно безкоштовно. У нескінченність космосу зазирнула і Олександра Демиденко.
Олександра вперше дивиться у телескоп. Про тротуарну астрономію дізналася через соцмережі і навіть виграла конкурс на найкращу назву для астрономічного клубу.
Видела я Юпитер. Ну, понравилось то, что я первый раз сюда пришла, и мне очень понравилось. То есть на звезды, ну как звезды, ну на планету смотрела.
Я видела Ють Венера.
Вже восьмий рік поспіль місцеві любителі спостережень за зірками організовують публічний перегляд небесних об'єктів. Цього року астрономи-аматори об'єдналися. Відтепер маємо у Кременчуці астрономічний клуб «Ініскай».
Чтобы собираться как-то в клубы, общаться, может быть, даже на нашем ресурсе организовать вот как блог, форум, на котором все астрономы от Украины могут общаться, делиться своими наблюдениями, что-то интересоваться, спрашивать по поводу техники, то есть телескопов, ну, в общем, общаться.
Урізноманітнили вечір і новенькі гаджети від Google. Усі охочі могли протестувати віртуальний планетарій. Для перегляду ж зоряного неба астрономи встановили 4 телескопи. Спостерігали таке.
Зближення Венери і Юпітера, тобто досить близьке контакт. Потім перекинемося на Сатурн. По бажанню людей, всіх, хто там хоче зорі, небо, після 10 години зійде Луна.
Відвідувачам сподобалось.
Увидели Венеру. Очень было интересно, никогда ее не видела, очень понравилось.
Я считаю, что это очень отличная возможность молодежи так заниматься астрономией. Это очень увлекательно.
Ініскай і надалі популяризуватимуть науку зоряного неба, проводитимуть лекції на астрономічну тематику і вечори тротуарної астрономії. За традицією астрономів світу абсолютно безкоштовно.
Цель – популяризация просто так этой науки, и, естественно, она всегда бесплатна, только популяризация. Тут именно в основном в этом и вся идея.
Бажаючі долучитися до астрономічного руху Кременчука, можуть зробити це через сторінку у соцмережі.
Кременчуцький «Кремінь» розпочав підготовку до цьогорічного чемпіонату України серед команд другої ліги товариським поєдинком з охтирським «Нафтовиком». Кременчужани зіграли двобій на виїзді минулої суботи.
Результат матчу 3-0 на користь господарів поля, але ж висновки робити ще однозначно зарано. Перший спаринг, експериментальний склад із футболістів, які перебувають на перегляді, невідпрацьована тактика.
Підопічні Сергія Ященка, саме Сергій Володимирович відтепер очолює Кремінь, зіграли поєдинок фактично двома складами. У першому таймі серед інших на поле вийшли потенційні новачки Остапенко, Піскун, Титомир, Тимченко. Об'єктивно ці хлопці не продемонстрували чогось надзвичайного. Та з іншого боку, такого від них і не очікували. Гості господарям упродовж першого тайму не поступалися, хоча м'ячем більше володіли останні. А ось наприкінці 45 хвилинки дві помилки у захисті призвели до голів у ворота Андрія Олійника. Спочатку нафтовики відзначилися після розіграшу кутового, самого залишили у штрафному майданчику Савіна. Той пробив, і наш голкіпер нічим допомогти своїм партнерам не зумів. А ще через 2 хвилини вже позиційна помилка захисників Кременя дозволила тому ж таки Савіну вискочити сам на сам з Андрієм Олійником. Андрій вчасно вибіг назустріч нападаючому охтирської команди, але через рикошет м'яч опинився в останнього. Савін спокійно переправив його у ворота гостей. 2-0. У другому таймі на поле вийшов основний склад нафтовика і стало зовсім гаряче поблизу воріт наших земляків. Господарі не використали кілька 100-відсоткових нагод забити, та й наш голкіпер Андрій Олійник кілька разів просто виручив. Але на доданих хвилинах кременчужани все ж пропустили. Зі штрафного потужно пробив гравець охтирської команди Листопад. М'яч рикошетом залетів у дальній кут воріт Кременя. 3-0. Сергій Ященко після поєдинку залишився задоволеним функціональною готовністю нашої команди, а ось тактичними та індивідуальними діями деяких футболістів – ні. Хоча очікувати конструктивізму на цій стадії підготовки зарано. Наступний товариський двобій Кремінь зіграє знову на виїзді проти футбольного клубу «Полтава». Матч відбудеться 8 липня.
І на завершення випуску прогноз погоди від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Тож завтра у Кременчуці погода буде ясною, без істотних опадів. Температура повітря вночі коливатиметься у межах 15-20 градусів, вдень сягне 34 із позначкою плюс. Нагадаю, що випуски Кременчуцьких новин ви можете завжди переглянути на нашому каналі у Ютубі. До нових зустрічей на телеканалі Лтава. Щасти!